Від нас. Вони попали в кольцо. А це кольцо, воно типу або полон, або смерть. Тебе обстрілюють з різних сторон. І брат такий ревнісний молитви, молився до Господа, і всіма побратими стали навколо і почали молитися, просити Бога допомоги. Що робити? Ну, вже безсмисленно навіть патрони витрачати, ще щось. І братові каже Господь: стріляйте хаотично, але стріляйте наверх. Е, так, трошки, логі... трошки нелогічно, але трошки і логічно. Логічно, не логічно, тому що ти патрони не, ну, витрачаєш ліво-направо, а трошки не по ворогу. А логічно, тому що воно, коли ти стріляєш хаотично наверх, звуки розсіюються, і тобі здається, що їх дуже-дуже багато кількості людей стріляє з різних сторон. І русські подумали, що дуже багато людей стріляють, ну і не виходить. А їх дуже мало було. Около, може, тридцяти людей, а русських багато було. Ну і від того русські перелякались і один одного перестріляли. Так перестріляли, що там пару людей залишилося живими. І ті от люди, ну там тридцять десь, залишилися живими, вийшли з котела. Ну це реально, котел це в буквальному смислі смерть або полон. Вони вийшли живими, здоровими, і, ну і перемогу. Отак от, що Господь дійсно діє і в війні, і в нашому житті, не тільки мирному, і там діє він максимально чесно, так як повинен бути. Тому слава Богу.